Ціни на курячі яйця продовжують зростати. На ринках Рівного їх продають від 65 гривень за десяток, а домашні яйця коштують ще дорожче.
Пшеничка дорога, по 6 гривень кілограм.
А в яку ціну у вас?
У кіоску он по 65, ну ми по 70 продаємо. Я думаю, що до Пасхи підніметься, до свята, по-любому підніметься ціна.
Ганна приїжджає на ринок із Городища. За її словами, домашні курячі яйця кращі за магазинні, а їхня ціна відповідає якості.
65. У магазині яйця 65, а то домашнє. Я приїхала, мене дорога 60 гривень. Буду казати так, дадуть, дадуть, не дадуть. Бити не наб'ють точно.
Проте продавчині зізнаються, охочих поласувати саме домашнім продуктом не надто багато.
Нема нікого людей. Людей зовсім нема на базарах. Тяжко продати. Да, тяжко продати. Ну, але ж йдемо, бо є злишки трошки, знаєте, вдома, де й хочеться теж якусь до свята якусь копійочку торгувати.
А ось у супермаркетах курячі яйця можна придбати від 67 гривень та вище. Поштучно продають за майже 6 гривень. Ми ж вирішили запитати у рівнян, що вони думають про вартість цього популярного продукту.
А діватися нема куди, бо дешевше ніде немає. В АТБ трошки дешевше, але вони маленькі дуже, розумієте як. Того я тут купляю свіжі. От і все. Ну, дороговато, звісно. Ну, що ви зробите? Зараз все дорого. Дешевшого я не бачила.
Та нормально так. 50 то ще так. А як воно там в сільпо зайшов, там вже по 70, по 90. А такі самі там вони по величині. І яйця є яйця.
Дуже крепко все <laughs> подорожало. Як кажуть, по наших ценах, по наших грошах дуже, як кажуть, ми не заробляємо ті гроші на неньки нашій Україні. От. І що сказати, дуже да, тяжко проживати простому народу.
Зауважимо, що на ціну яєць також впливає вартість корму для птиці, умови, у яких утримують курей, та сезонність.
Коли ми говоримо про динаміку цін на яйця, то традиційно показники йдуть вгору перед великим попитом. Це відбувається, очевидно, у 20-х числах квітня, коли настане Великдень. Тоді вартість яйця зросте щонайменше на 10-15%.
Втім, експерти зазначають, з наближенням тепла яйця можуть здешевшати, адже на ринок у достатній кількості почне надходити продукт від домашнього господарства. Причому ціни можуть знизитись істотно на 20-30%. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.